Доброго дня, 9 квітня, погода не тішить і не радує. Усе припорошено сніжком і морозно. Моя операція кротолов зранечку накрилася тазиком по тій простій причині, що каже Юра, не буде він тобі там досвіта крутити, тому що мерзло. Думаю, вийду, перевірю. Ой, бідні дельфініуми, не знаю, що буде. Тюльпанчики стоять бобляшки доверху. І це ще на сьогодні, на завтра, на післязавтра. От. Ну, одним словом, до неділі точно. Нарциси мають розпускатися. От, вийшла інформацію перевірити, яку Юра сказав, і таки бачу, що він був правий. Не видно, щоб він тут щось накручував десь свіже. От. Але здалеку бачу десь на сусідньому городі. На сусідньому городі ото кротить, ще й добре кротить. Ну як кротить? Не зараз кротить, тому що це теж воно ще. Он які ще з ночі. І ще в нас тут по сусідству теж під деревом. Бачу, працює так, як треба. Він ще хто зна, може він тут не один. Дивіться, що робиться. Бачите, що робиться. І щось мене... Ну, а це ні, це може уже кури подерли. От, одним словом, десь він спить собака. Джек біг за мною взаді, думав, що я йому зараз не знати, що тут де накидаю. <laughs> Що? Ти чого так всі крила ставиш? То від холоду, чи то від чого? Чи то ти вже хочеш мене побити? Ні, пішов. Вирішила вкупати курам і фазанові трави, то хочу вам сказати, що щоб була така земля, знаєте, промерзла, то ні. Земля не промерзла. А на поверхні то славний мороз. Ні, ну все-таки щось півень до мене сьогодні не байдужий. Я вперед, він ззаді. О, налетіли пастися.
Одного тільки не вистачає. Он ходить, не мириться і все зі старим півнем, друзі. Ну, вже запитувала, буду знов запитувати. Можливо, кому потрібен ось такий красень кох, золота шийка, славнючий півень. Ну що, як вони з цим не миряться, га? Цей гонить його, цей старший, той молодший. Он як гарненько пасуться. Ну ви подивіться на цього. Подивіться на цього Джека. Ну я не можу. Що він зі мною сьогодні бігає? Куди я, туди він. І то такої розставляє крила. У мене таке враження, що він мене рано чи пізно таки десь довбне. <laughs> О, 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 о. О, маню моя, який кавалер. Слухайте, сьогодні думаю так, якщо не кротолов, бо кріт десь спить, то значить дроворуб. Ну, є на те трішки причина. Зараз покажу. Значить, погляньте. А пам'ятаєте, скільки я сюди дров наносила? <laughs> Ось такі погодні умови, вони диктують своє. Та й гарно дрова спалюються. Ну, одним словом, нарубаних їх ще є. Ще ось тут казав Юра, лінтяйки. Що як ви лінтяйки? Ще звідси лінтяйки всіх не поносили. Ну, але справа в тім, що ці дрова сирі і розпалюємо тільки раз в день. От, десь після обіда і так до вечора. І ви знаєте, що вчора палили ось цими дровима виключно. І слухайте, не можна хати напалити. Холодно і холодно, холодно і холодно. Та значить, беру трішки, Юра зайнятий зараз. От, зараз його взагалі вдома немає. Що ви думаєте? От. Ну, а день теж зайнятий. Та я думаю, тихенько собі, поки він не бачить, порубаю ось цих дров. Вони сухенькі, кражики лежали, посохли. От вони горять, то аж в грубі тоді двихкотить. Та ще слухайте, махаю, махаю, дивлюся, деякі пеньочки тут з сучками. Та знаєте, який без сучків, то розрубала, дивлюсь, який з сучками. І перекидала, і через плече, і як хоч відкинула. Бачу, що ні, не буде діла.
Ой, слухайте, оце таке. 10 робіт робити. Поки там ходила, забула, що свиня баняка варила. Знов підсмалила. Скаже Юра, господиня. О, дай но, красуня, ти несешся чи ти сіла? О, напевно, що перша квочечка бентамочка сіла. Дивіться, що робить. Ну, я звідси яйця забираю. Покажи. Ну, дай я тебе підніму. Ну, ж моя така маленька. <laughs> Ну, забирала, не забрала, але шість яєць лежить. І це вже вмостилася квочечка. Ну, пораджуся з Юрою, як буде правильніше. Чи ми будемо її на бентамкиних яйцях лишати, чи може ми під неї ще підкладемо. Правда, Манюня? Ми дуже, знаєте, любимо, коли в нас бентамки висиджують цесарят. Та потім бентамочка їх водить. <laughs> Цесарята вже ростуть, вже вищі бентамки, а вона ще їх водить. <laughs> Дивіться, яке воно кумедненьке, дивіться. Ну і ти ж мені ніякої шкоди не робиш. Але хочеться довбнути, але хочеться. Все, сиди. Ти що тут такий довольний? Що ти тут такий задоволений? Ай, співав тільки що. Вже я вперше почула, як голосно співає. <laughs> Все, подибав. Ще один наш кавалер самотній, не знаю, як надовго. Так, ну все, дорогі, пора збиратися на роботу. Гарного дня усім. Чекаємо весни. <laughs> Дочекаємося тепла.